Вчені з північно-західного університету в американському Іллінойсі вивчають, як короткі імпульси різнокольорових шумів впливають на пам'ять і сон людини.
Звук, як і світло, складається із хвиль. Ми багато знаємо про світлі кольори. На низьких довжинах хвиль маємо більше червоних частот, а на вищих більше синіх та фіолетових частот. Таким чином, звук можна описати кольорами.
Шум стимулює мозок, не надаючи інформації, тому не відволікає. Колір шуму визначається енергією звукового сигналу. За словами дослідників, білий шум схожий на звук телевізора, не налаштованого на прийом телесигналу. Рожевий нагадує сильний дощ або водоспад. Коричневий шум звучить як заспокійливий клекіт гірської річки, а шум зеленого кольору – це щось середнє між білим і коричневим. Наразі вчені точно не знають, який із цих кольорових шумів має найкращий вплив на здоров'я людини. Доктор Ронейл Малкані вже багато років досліджує рожевий шум. Каже, що саме цей тип шуму – справжня знахідка для людини, котра хоче добре виспатися. Окрім того, рожевий шум покращує здатність запам'ятовувати.
Рожевий шум – це постійний фоновий звук. Спочатку його використовували тільки інженери-акустики для налаштування гучномовців та музичного обладнання на концертах. Причина, чому ми як науковці використовуємо рожевий шум, полягає в тому, що розподіл звукових частот відображає розподіл частот хвиль у мозку. Такі самі хвилі бачимо і під час дослідження сну. Ми намагаємося стимулювати або посилювати повільний сон, який є однією з форм глибокого сну. Рожевий шум відображає типи частот, котрі спостерігаються на цій стадії.
Дослідники хочуть випустити спеціальний медичний пристрій для покращення сну та пам'яті за допомогою персоналізованих імпульсів рожевого шуму. А поки апарат у розробці, науковці пропонують перевірити дію цього типу шуму, слухаючи його на комп'ютері або смартфоні. Треки рожевого шуму є у вільному доступі на потокових сервісах в інтернеті.
Якщо кольорові шуми заспокоюють вас і допомагають заглушити відволікаючі звуки, звісно, є сенс їх використовувати. Слухайте їх на тихому рівні та робіть багато перерв, аби вуха мали змогу відпочити.
А щоби прослуховування треків з кольоровим шумом було ще ефективнішим, науковці рекомендують дотримуватися правил гігієни сну, прокидатись і лягати спати в той самий час, навіть у вихідні, уникати яскравого світла ламп, смартфонів та екранів телевізорів за годину до сну. І ніяких стимуляторів перед сном, адже нікотин, кофеїн та алкоголь руйнують циркадний ритм і не дають як слід виспатися.